Автомобіль під ялинку. В автосалонах у розпалі новорічні акції. Для дилерів це чудова нагода позбутися машин на складах, які вже за тиждень у свідомості покупців стануть торішніми. У Віннер Автомотів сподіваються, що за результатами святкового сезону продажі значно зростуть.
Ми очікуємо збільшення продажів приблизно 25%.
Не такі оптимістичні у Віді Автомотів. Тут теж великі знижки на різні бренди. Втім, цьогоріч сплеску продажів не очікують. Зокрема, і через закон про утилізаційний збір, який набув чинності у вересні.
Скидки составляют там от 5 до 10, даже больше процентов на данный момент практически по всем брендам, с которыми мы работаем. Но это не привело к ажиотажному спросу. Кто планировал купить автомобили осенью, зимой, они их купили еще в августе месяце, те, у кого реально были деньги. Поэтому сейчас мы наблюдаем просто какие-то поддерживающие акции, которые позволят на данный момент, ну, хотя бы не потерять больше, чем мы потеряем без этих акций.
Інша річ – корпоративний сектор. Перед звітним податковим періодом підприємці традиційно активніше оновлюють автопарк, кажуть в асоціації автоімпортерів і дилерів.
Фирмы прикидывают, вот у меня такая-то прибыль, я могу с этой прибыли заплатить государству налоги, но абсолютно никто по закону не возбраняет купить себе новые автомобили в свой автопарк и тем самым уменьшить, оптимизировать налоги. Это же государство не запрещает.
Втім, знижки груднем місяцем не обмежуються. В деяких автосалонах вони розпочалися ще в листопаді, а тривати можуть аж до березня.
По итогу декабря мы планируем проанализировать остатки на складах, исходя из этого принять решение, есть ли необходимость распродавать автомобили со скидками в январе месяце.
У середньому знижки на авто у передноворічний період становлять 5-10%. Деякі салони до меншої ціни пропонують і інші бонуси, приміром комплект зимової гуми чи безкоштовні додаткові опції. Володимир Клюєв, Артем Босенко, новини, телеканал «Business».